Перший момент із того, що я хочу сказати, що в нас, хто повірив в Ісуса Христа, я зараз звертаюся перше до тих людей, хто повірив в Ісуса Христа, у нас є велика привілея. Ми маємо відкритий доступ до стосунків з всемогутнім Богом, який не пожалів свого Сина Ісуса Христа, щоб спасти нас від одинокості, від прокляття. Якщо ви будете уважно читати про Гефсиманський сад, де Ісус в молитві боровся, Він каже: Господи, якщо можна, хай мене ця чаша мине. Але проте нехай не моя, але твоя воля станеться. І по тілесному Ісусу було боляче, страшно. По тілесному. Но в духовній сфері Він, як Бог, як Син Божий, Він виконав те, на що Він був посланий. Заплатити ціну за всіх нас. За всіх нас заплатити ціну, і щоб ми сьогодні мали привілею називатися Його дітьми. І як я вже казав, якщо у вас були гарні стосунки вдома, то і, напевно, знаєте, що таке ввічливе ставлення і повага між батьками та дітьми. Батьки спілкуються з дітьми, а діти поважають та довіряють своїм батькам. Це в ідеалі, якби так мало бути, але не секрет, що не у всіх домівках є злагода та розуміння. І на це є багато причин. Тому я пропоную вам заглянути в ваше спілкування сьогодні вдома з вашими друзями, тому що це, напевно, таки буде впливати на стосунки з Богом. Минулого нам вже не повернути, але все, що можемо змінити, так це покращити стосунки із тими, хто є поруч із нами сьогодні. Це батьки, чоловік, дружина, діти, родичі, близькі, з тими ми можемо міняти. І нам дані наші рідні і близькі для того, щоб ми вчилися спілкуватися і вчилися один одного приймати. Коли ви читаєте, я не раз говорю, ще раз повторю, 1 Коринтян 13 розділ, коли ви читаєте гімн любові, ну таке, знаєте, ми любимо цей гімн любові, але ми дуже швидко пропускаємо одне слово, яке стоїть на самому початку. Любов довго терпить. Оце саме найважче, що нам порою в стосунках з рідними виконати. Любов що робить? Довго. Тобто довготерпіння означає, що я намагаюся зрозуміти того, кого мені важко зрозуміти.